Друзі, всім вітання! AutoMarket Rivne на зв'язку. З'явився в наявності такий Mercedes Sprinter Реф, однокатковий, середня база, в ідеальному просто стані. Рама у нас вся ціленька, гарненька, має бокову дверку, сходинку, буду. Всі чотири колеса також в прекрасному стані. Також ззаді має сходинку, будку. Будка йде у нас. Довжина три сімдесят, ширина два двадцять і висота два десять. Тут у нас також ціленьке, гарненьке. Водій має підлокітник, в кабіні три місця. Ось така от мультимедіа, має два ключа, клімат-контроль, кондиціонер на автоматі, датчик світла та дощу. Двигун де у нас два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень, а ціна його двадцять шість дев'ятсот. Все, всім гарного дня.